Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства. Волонтери Хмельниччини створюють для війська мультифункціональні автомобілі. У зоні бойових дій щодня в наших захисників виникає потреба у ремонті автомобілів, броньованої та різноманітної специфічної техніки, яку не завжди можливо доставити до сервісних центрів. Завдяки тісній співпраці влади Хмельниччини з благодійним фондом «Авангард» та громадською організацією «Валіза добра» військовим підрозділам Хмельниччини передали чергові мобільні станції технічного обслуговування. До обласної військової адміністрації звернулися військовослужбовці із специфічним проханням про необхідність мобільних СТО. Далі волонтери, отримавши технічні вимоги, взялися за створення цих надзвичайно важливих проєктів. Є й родзинка цього фургону. Тут вдалося виділити зону для відпочинку, у якій знайшли своє місце ліжка, розраховані на 4 бійців, полички, побутова техніка та розетки для неї. Другий автомобіль, як зазначається, пікап, оснащений різноманітним ремонтним приладдям, просторим багажним відділенням. А за необхідності його можна переобладнати і для виконання бойових завдань. Навчання для переселенців. Як вступити безкоштовно та що для цього потрібно? Внутрішньо переміщені особи в Україні можуть навчатися безкоштовно у закладах професійної освіти. Навчання профінансує держава, проте є певні умови. Переселенці можуть отримати ваучери на навчання. Це документ, який надає можливість безкоштовно здобути освіту за визначеним переліком професій і спеціальностей. Увага! Ваучери видають на навчання у закладах професійної освіти, а не університетах. Раніше в уряді зазначали, що за 2023 рік ваучери отримали майже 18 тисяч осіб, з них майже 4 тисячі – це переселенці. ВПО можуть отримати ваучер на безкоштовне навчання лише один раз. Можна обрати одну з понад 120 спеціальностей. Вартість ваучера не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Наразі це 30 280 гривень. Якщо сума більша, то переселенець або роботодавець повинен доплатити різницю. Крім того, важливою умовою є наявність у претендента професійно-технічної, фахової, передвищої чи вищої освіти, а також реєстрація у службі зайнятості як безробітнього. Щоб отримати ваучер на безкоштовне навчання, необхідно обрати спеціальність, професію та місце навчання, подати заявку онлайн на вебсайті Державної служби зайнятості або звернутися до будь-якого центру зайнятості з заявою та документами. Паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, документи про освіту. Після того, як нададуть ваучер, потрібно протягом 90 днів укласти договір із закладом освіти.
Переселенець з Херсонщини вирощує кавуни на Львівщині та ділиться урожаєм із громадою. Фермер з Херсонщини Степан Горбияк, який понад 25 років займається фермерством, був змушений покинути свій дім через окупацію. Однак, незважаючи на втрату звичного середовища, він не припинив свою справу і продовжує розвивати фермерську діяльність на Львівщині. Орендувавши поля, він почав новий етап у своїй фермерській кар'єрі, експериментуючи з посівами та методами вирощування. Степан зумів успішно виростити кавуни і щедро поділився своїм урожаєм з місцевою громадою та прикордонниками. Фермер зазначає, що його робота не лише підтримує місцеве населення, а й демонструє, що, маючи досвід і бажання, можна подолати будь-які труднощі. Актори Лієв Шрайбер і Джулія Гаарт зібрали понад мільйон гривень для українських дітей. У США пройшла благодійна виставка. Завдяки продажу картин відомих митців вдалося зібрати понад 1 мільйон гривень, які підуть на допомогу українським дітям, які постраждали від війни. Зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу через організацію Blue Check Ukraine, засновником якої є актор Лієв Шрайбер. Серед виставлених творів були шедеври таких відомих художників, як Уорхол, Роден і Далі. За словами організаторів, цей захід не тільки підкреслив українську культуру, але й звернув увагу на важливі гуманітарні потреби. На благодійній виставці аукціоні зі зворушливою промовою виступила акторка Джулія Гаарт, яка у свій час доставила машини швидкої допомоги у Бахмут. Вона наголосила на важливості підтримки України. На заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлих через війну українських дітей. «Антитіла» відвідують США з важливою місією. З 7 до 22 вересня український гурт «Антитіла» проведе низку зустрічей в США. Це вже другий етап міжнародного проєкту за участі гурту. Перший відбувся у травні-червні цього року в трьох містах Великої Британії, де «Антитіла» та партнери зібрали понад 2 мільйони 500 тисяч гривень на потреби ГУР, а саме на закупівлю човнів для виконання бойових завдань та евакуації. Подія містить собі показ короткометражного фільму «Культура проти війни», перформанс та відверту розмову з учасниками гурту «Антитіла» у форматі питань-відповідей. Буде порушено теми героїчної боротьби українського народу, майбутнього України, повернення військовополонених, музичної діяльності та військової служби гурту «Антитіла». Також в програмі акустичний виступ гурту «Антитіла» з піснями, які стали частиною життя українців по всьому світу, та аукціон з унікальними лотами. Нагадуємо, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства.